Так, всім привіт, з вами Палич, і у нас сьогодні п'ятий лот, і він же останній на аукціоні T54 Heavy. По назві мені чомусь здавалося, що це буде танк більше схожий на T57 Heavy, да, з барабаном. Чомусь я так думав, але виявилося, що це просто клон Ренегата на 9 рівні. Ренегат у нас М54 Ренегат, а це у нас T54 Heavy. По суті, клон Ренегата, але клон не до Ренегата. От такий от танчик. Я подивився ТТХ, зараз ми до них також перейдемо. І що я думаю по поводу ставочок? Ну, особисто б я б на нього максимум, ну, 17 тисяч поставив би. І виходячи з практики останніх моїх вангувань, що я на 50% занижую ставку, так би мовити, тому скажу, що конкурентна ставка в районі буде 23-24 тисяч на цей танк. Давайте вангнем ще так. Особиста моя думка, максимум це 17к, я б поставив би, а конкурентна буде 23-24 тисячі по цьому танку. І давайте перейдемо до самого цікавого, це до його ТТХ. Як завжди, все коротко, чітко, по фактам, без води. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, бережіть свій час, не дивіться клікбейти і воду. От така, народ, історія. Так, давайте перейдемо до цього танчика. Давайте, напевно, почнемо спочатку з броні. Візуально схоже на Ренегата. Маємо лючок, який буде пробивати сьомі рівні навіть. Маємо непогану, в принципі, броню рикошетну. Да? У нас башня, в принципі, непогана рикошетна. Скрізь практично 300 плюс міліметрів у нас броні, це непогано. Тобто ми будемо танчити башнею. Але навіщо стріляти в ось цю зону, коли в нас є ось такий величезний, величезний, як Wargaming його назвав, купол. Почитав його, так би мовити, трошечки кинув оком його на його цей огляд, так би мовити, купол, величезний купол. По поводу ВЛДхи, як бачите, 250-260, тобто 5 буде шитися практично всім, навіть ББшками у наших конкурентів тяжів, яких, як правило, ББшка приблизно 250 мм, тобто 50 на 50 є, ну, самі розумієте, якщо поставити, скажімо, плюс-мінус конкурентну голду, хай буде кумулятив, хай буде пробиття 300, тобто це наша пушка, щоб ви розуміли, у нас під калібр 120 мм, пробиття на голді у нас 300. Тобто ось такий результат у нас виходить, що у нас ми цей танк з вірогідністю приблизно 65-70% пробиватимемо в корпус ВЛДшку. Тобто 2 з 3 буде пробиватися. Про НЛД взагалі мови немає. Тут, понятно, все картонненько у нас. Да? Тут понятно, що у нас все картонненько.
Від борта, можливо, від борта, можливо, від борта, можливо, від борта, можливо, від борта. Ну, кумулі, як ви знаєте, в бортах застряють, да? Як ви знаєте, да? Тому ми виберемо, наприклад, ББшки. Пробиття 300. Дирявий каток, коротше, саме головне, пробиття 300 у нас. Дирявий каточок ми маємо. Ну, щось трошки вроді так і не так і погано, да? Але тут ось сюди є полоска. Доволі таки велика. Якщо чуть дужче доверну, то це взагалі. Ну, от передня частина у нас взагалі буде пробиватися. Ну, пробувати якось розводити можна буде на від борта жопою, да? Задню частину трошки пробувати можна буде розводити якось на постріл, але опять-таки десь якісь тут дірочки, де пробивається, на ще є. Навіть по всій площині танка десь щось пробивається. Не так, начебто й критично у нас по броні від борта, насправді, да? Корпус, як ми бачимо, з підскосами, бачите, такими підскосами йде, тобто він приведену броню має доволі таки непогано. Тут рикошет у нас броня виходить, да? Під калібр, по ідеї, так само будуть рикошетити, да, у нас. Але під калібром, дивіться, бачите, ще от така зона пробиття. Я нагадаю, це пробиття 300, не саме велике на 9 рівні. Не саме велике на 9 рівні. Ну, пробувати можна буде і щось від борта грати, але саме головне, грайте від борта тільки цієї частини. Тому що будемо грати від борта цієї частини, нам будуть просто напихуватися в голову. Щоб ви розуміли. Так, а ну з другої сторони, що у нас від борта виходить? В принципі, та сама історія. В принципі, та сама історія. Є полоска, яка пробивається 200 мм приведеної броні, да? Диряві катки у нас є. Ну, не дуже приємно буде на ньому танкувати, це я вам говорю, як то кажуть, зразу. І ви знаєте, броня це не саме гірше, що в ньому може бути. Давайте перейдемо до ТТХ і його збірочки. Так, дивіться. Сидів я доволі так довгенько дивився, що на нього ставити, так і толком не зрозумів. Так, по стандарту ми тут беремо міцність катків і скорость поворота. Далі у нас іде тут точність. Беремо. Також беремо огляд. <clears throat> І тут можна взяти, в принципі, швидкість. Якщо ви гратимете без турбінки, то берете плюс 2 км назад. Це нам дуже допоможе, якщо будете грати без турбінки. Якщо гратимете з турбінкою, то, мабуть, краще нічого не ставити, щоб голова трошки швидше крутилася у нас. Бо у нас всього 28-74 швидкість повороту башні. Поставимо сюди ще й турбінку, ну, типу максималку назвати, буде 25 км, це, ой, кілометрів, кутів. Цей, швидкість повороту доволі таки неприємно насправді.
І так, що ми бачимо? Це у нас full збірочка стоїть, як ми бачите, все заряджено, основне, можна навіть отако поставити. Це нас особливо нічого не змінить. У нас в такому випадку, у нас мало ХП в танка, 1760 ХП з прокачаною польовою модернізацією. Це мало. У нас погана точність, 0,35 точності, отак от, да. Насправді, як на мене, для 9 рівня в 23 році, для према це таки вже доволі поганенька точність у нас є. У нас 39 максималочки. Тобто, от ми сидимо, це дивлюсь на цю збірочку танку, якщо отак от скинути, да. Ну от нам треба дивитися 0,37 точність. Тобі хочеться точність підняти. Максималка 34 вперед. Тобі хочеться підняти максималку на цей танк. Дивишся 1760 хп. <coughs> Для 9 рівня це дуже мало насправді. Хочеться ХП додати. Ти такий дивишся, ну що збирати? Ну от хочеться тобі так, ну хочеться максималку. Давай ставити турбінку, да? Угу. Хочеться ХП більше, давай ставити закалку, да? І хочеться точності тобі більше, давай ставити вентиль. Вроді би насправді все дуже просто. Вроді би насправді все дуже просто. І одна, типу, проста збірочка, вентиль, турбіна, закалка, вроді, в принципі, адекватно. 0,35 точність, вже можна більш-менш жити. Маємо 1930 хп, не так і погано у нас, да. Максималочка 39 вперед, ну 5 таки нормально, да. Вроді якось так. І лише лишається тут надіятися, що це дійсно клон, так би мовити, Ренегата на 9 рівень, і ми матимемо таку саму по комфортності стабілізації пушку, як у Ренегата 8 рівня. Тому тоді отака зборочка зайде. Ну, опять-таки, дивлячись рекомендації Wargaming, де він там сує скрізь стаб, то є величезна в мене підозра, що стаба на цьому танку дуже погана буде. І тут виникає питання, чим жертвувати: точністю, динамікою чи ХП в користь стабілізації. Тут, в принципі, кожен вирішує сам, з чим собі жертвувати. Да? Чому кожен пограє на цьому танку і вибере, що йому не вистачає іменно. Да? Чи, можливо, мене, наприклад, з тобою буде достатньо на цьому танку. <clears throat> Тому от якось так, оце, типу, так би мовити, та зборка, яку хочеться на нього поставити, щоб він став би, типу, нормальним тяжем. Нагадаю, це тяж з 1700 базовим ХП на 9 рівні. Начебто хотілося б нормально, начебто нормальний тяж. Да? Хотілося б нормального тяжика, ну, типу, бляха-муха, да? Ну, типу, ну от як це ще об'яснити? Але по факту в мене в голові все-таки стоїть лампочка, світиться, яка каже: ну, братан, стаба, стаба, стаба. Що буде по стабі? На жаль, цього я не знаю. Подивимося вже, як потеститься цей танчик. <clears throat> Можливо, скидувати прийдеться хипулечки, чи турбінку навіть, і ставити стабілізацію.
Можна поставити улучшений приціл, наприклад, щоб прокачати точність, але в такому випадку у нас буде 0,034 точність на трофейному навіть, да? 0,34 точність буде. Але ми цим самим собі херимо всі інші ТТХ. Тобто, як на мене, в такому випадку, як на мене, розовий вентиль краще. Тому у нас буде точність так 0,35 в такому випадку, така історія. І давайте ще саме основні фішки цього танка назву, самі плюси його, це УВН мінус 12. Це дуже багато, це дуже приємно, це дуже круто. Але один опять такий нюанс. Той самий славновісний купол Варгеймінга, який там намальований. Тобто, упевнено, ми від УВНів не зможемо грати, тому що ми виходимо, нам будуть пихати в лючок. Тому що ще спочатку виїжджає лючок, а потім остальний танк. І ти навіть ще противника не бачиш в прицілі, а тобі вже напихують. Ладно, ще один з хороших, в принципі, плюсів, як на мене, це середня шкода 450. В принципі, це, по суті, ті стандартні 440, як і всіх, але це типа 450. Типа, якось так. Воно наче й, ну, приємно, наче й приємно, але ДП у нас 2400 всього-навсього, 11,3 секунди перезарядки, 5 таких, не знаю, якісь там, хотілося б більше, хоча б 10 секунд там, да? 10,5, да? Пробиття ББшкою 5 таки 240, це 5 таки мало для 9 рівня, як правило, у нас там обично 250, 255, де, наприклад, ВАЗі китайський прем-тяж, да? 114, там взагалі 266 ББшка, це дуже комфортна ББшка. Ну тут у нас 240. Голда кумулятив 300, ладно, в принципі, це нормально, з цим я згоден, но ББшечку можна було б покраще зробити. Час зведення 2,5 секунди. Опять-таки, якось би хотілося б цього всього швидше. Це от іменно, знаєте, цей недоренегат. От недоренегат на 9 рівні. Візьміть того самого ренегата, перекиньте на 9 рівень з його комфортністю стрільби, пушкою і так далі. Трошки добавте йому по 20 мм броні на танк, трошки добавте йому альфи на танк. І от викотайте такого самого ренегата, буде ок. Буде ок. А це, ну, великі сумніви по цьому танку виникають. Єдина надія, що у нього буде дійсно комфортна стабілізована гармата. Якщо ні, то танк буде нижче середнього, на мою думку. Якщо ні. Якщо на нього потрібно буде ставити стабілізатор, щоб на ньому комфортно грати, то це танк буде нижче середнього, тому що тоді прийдеться чимось жертвувати. І жертвувати прийдеться таки доволі серйозно. Ну, типу, наприклад, скидати вентиль і ставити сюди стаб, щоб бути, типу, актуальним тяжем в плані ХП, динаміки, да? І молитися, не знаю, якому там богу рандому, щоб в тебе з точністю 0,37 хоч щось кудись залітало, як то кажуть, це навіть в упорі вицілить якийсь той самий лючок з такою точністю буде доволі таки проблематично.
От такі ось історії. Ну, танк нуждається. Танк нуждається в розовій оборудці, на сірій оборудці на ньому взагалі, як мені кажеться, буде погано. І, до речі, я саме забув саме головне. Знаєте, що я забув саме головне? Тут я дивлюсь, що то не, лижі не клеються. А ми на цей танчик забули поставити досил. Це ж не барабан. Це ж не барабан. Це ж то не барабан. То я думаю, щось десь лижі не клеються. О, тепер у нас 10,2 секунди КД. О, це вже покраще буде. Оце вже покраще буде. І виходить, в такому випадку, ну от куди тут ставити стаб? Ну, от, типу, получається отак ось. Якщо на нього потрібно стаб, то виходить отак от. Ай, забув досила поставити на циклічного танка. Оце я тут розказую вам, розпинаюся. 2600 ДПМ, оце вже краще. Те, що я говорив, 10,2, оце вже добре. Оце вже добре. Оце вже, як на мене, добре. Оце вже добре. Ну, в принципі, нічого не міняється. Остається надіятися, що у танка буде хороша стабілізація, і нам можна буде скинути стаб і поставити сюди або закалку, або вентиль для покращення або комфортності стрільби, або живучості танка. Якось так от. В принципі, на цьому, народ, все. Повторюся. Я б особисто на нього максимум 17 тисяч поставив, але виходячи з моїх вангувань, рекомендована ставка буде десь 23-24 тисячі на нього. Надіюся, я буду помилятися в цьому. І надіюсь, танчик буде дешевше, тому що 23-24 тисячі голди, це як не крути, а це 2 тисячі гривень, народ. Ось така історія. А це занадто багато для прем-танка. Будь-якого прем-танка. От така історія по цьому тунчику. Всі свої думки сказав. То кажуть, напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте і яка там буде ставочка на нього. На даний момент давайте ще раз подивимося, це 12:08. У нас конкурентної ставочки ще немає, але ще попереду 11 годин 51 хвилина аукціону. Такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.